Марафону і далі з нами на зв'язку Андрій Єрмак, очільник Офісу президента України. Пане Андрію, вітаю! І почнемо з нашого традиційного сьогоднішнього запитання. Що для вас сьогоднішній День Незалежності?
Доброго дня. Я вас теж вітаю, вітаю всіх українців. Для нас це дуже важливе свято, і це свято, яке сьогодні відчувається особливим під час цієї жахливої війни. Ви знаєте, я хотів би сказати, що для мене, особливо під час війни, такої екзистенційної війни, яка сьогодні є не тільки за нашу незалежність, не тільки за нашу свободу, це війна за наше існування, існування української нації, існування української держави. Тому, безумовно, для мене незалежність – це сьогодні це ген нашої нації. Наше прагнення до незалежності, до свободи, воно не з'явилося за один день, за одну ніч. Ми тисячоліттями, наші предки боролися за незалежність, боролися за те, щоб дійсно українська нація, яка має повне право називатися великою, називатися нацією, яка несе в себе культурний ген, дійсно сьогодні дійшло до своєї кульмінації. Тому для мене незалежність – це відчуття свободи, це відчуття гідності, це відчуття гордості за країну, за людей, з якими я живу поруч в однієї країни. І мені здається, що саме сьогодні, під час цієї війни, коли нарешті вже фінально зруйнован цей зв'язок між радянським минулим, між минулим, коли наша свобода не була повною, дійсно сьогодні вже немає людини, адекватної людини в Україні, яка би сьогодні не відчувала своє майбутнє саме з Європою, саме з цивілізованим демократичним світом. І наше суспільство назавжди, по-перше, буде побудовано саме на цих цінностях, на повазі до людини. І я впевнений, що на багато років, на століття українці будуть асоціюватися з гідністю, із мужністю. І дійсно сьогодні я думаю, що в будь-якій країні, коли будуть чути слово Україна, коли будуть чути нашу мову, коли будуть чути наш гімн, бачити наші символи, ми будемо чути у відповідь слова вдячності, слова гордості і слова дійсно великої пошани.
Сподіваюся, так і буде. Пане Андрію, а ви пригадуєте День Незалежності в 91-му році? Який він був для вас?
Ви знаєте, я пам'ятаю цей рік, тому що в цей рік я тільки вступив до університету, я став студентом. І, безумовно, студентське життя, воно завжди так дуже асоціюється зі свободою, з проявами дійсно себе, з пошуками себе. І, безумовно, це був великий поштовх до чогось нового. Я думаю, що мало хто відчував до кінця, що саме відбувається, що таке незалежність, що таке дійсно свобода. Ще в ті роки було дуже-дуже багато всього радянського. Ми були дуже ще радянськими людьми, навіть молоді люди. Але відчуття, що відбулося щось історичне, воно було. Десь дуже глибоко, але воно вже було. Ніхто не знав, що за ці 31 рік нам доведеться пройти такий непростий, а останніми роками такий трагічний шлях. Але я вважаю, що все відбувається недаремно і дійсно оцей історичний день, 31 рок тому, він дійсно змінив не тільки історію України, він змінив сучасну історію і Європи, і світу. Бо з'явилася країна і відновилася нація, тому що в нас дуже багата історія, вона дуже довга. Для нас її приховували, нам не давали дійсно пишатися тими героями, які в нас і були, і є, і я впевнений, будуть. Але це сталося. Ми платимо і заплатили дуже велику ціну. І тому, я думаю, з кожним роком цей день, День Незалежності, буде для нас точно значити все більше і більше, і буде, я впевнений в цьому, дійсно, він сьогодні вже є одним із головних свят нашої країни. І тому, безумовно, цей день він залишиться в історії сучасної України.
А що б ви побажали українцям?
Безумовно, я побажав би нам всім перемоги. Як можна скоріше, я хотів би також побажати, щоб до цієї перемоги ми прийшли все ж таки, я розумію, що це дуже важко, але повірте, і президент, і вся команда, і я впевнений, всі українці роблять все для того, щоб дійсно зберегти максимально життя наших людей. Тому що я впевнений, що герої мають бути живими. І також зберегти нашу країну. Безумовно, ми все відбудуємо. Але все ж таки будівлі – це є будівлі, залізо – це є залізо. Ніколи неможливо повернути людське життя. Тому я дуже хотів би і дуже бажаю нам всім, і щоб і Бог нам допомагав, щоб ми дійсно дійшли до нашої перемоги максимальною кількістю і якості наших людей здоровими, цілими, щоб повернулися наші захисники і захисниці з фронту, повернулися наші люди, які були вимушені поїхати. Я впевнений, що це переважно жінки з дітьми, тому що справжні патріоти і чоловіки, я впевнений, повинні бути тут, в нашій країні, тому що сьогодні тут ми вирішуємо наше майбутнє. І я хотів би, щоб дійсно дуже скоро ми визначали цей день, який стане також великим днем нашої великої нації, нашої перемоги.
Дякую, пане Андрію.